Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Хочу вам коротенько розказати про ось такий тракторець JINMA 244 реверсний. Ось такий тракторець. Значить, по трактору. Це повнопривідний трьохциліндровий тракторець на КМовському двигуні, гідропідсилювач двосторонньої дії і розміщений позаду. Передні противаги. Передні і задні диски є розбірні. Широкі колеса 11,224 Рамур. Значить, реверсивна коробка передач. Значить, тут є 4 діапазона, плюс повишений, понижений. І реверс. Все збоку. Тобто 8 вперед, 8 назад. Передній міст включається механічно. Бачите, 4 ведучих, 2 ведучих. Двохшвидкісний вал відбору потужності. Ящик на інструменти. Ось така панель приладів. Трактор 24-го року. М'яке крісло. Задня розтяжка на тракторі. Пара гідровиходів. Розетка під причіп. Лампочка заднього ходу. Роздільна задня гідравліка. Бачите, є заливна пробка, є щуп. Ось такий буксирувальний пристрій. Тут вал відбору, він закритий. Посилена задня навіска. Значить, і збоку це є рычаг управління задньої гідравліки. Тут рычаг блокування, ручний газ і стоянкове гальмо. Ось такий тракторець є по наявності. Гарантія на даний трактор йде 2 роки. Доставка даного трактора безкоштовна. Також у нас є багато різних варіантів різних моделей фірми JINMA. Тобто є звичайні 244, реверсні, люксові, є сороківки, з кабінами йдуть всі моделі, що 24-ки, що сороківки, що 50-ки і без кабіни. Так що трактор можна замовити онлайн або приїхати на салон. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка і вибрати трактор самому. Приїжджайте, чекаємо, будемо раді вас бачити.